Сьогоднішній день, як ми звикли називати маковейських мучеників, насправді має набагато більше в собі важливих пам'ятей і дат. Є святом, перш за все, тому що ми згадуємо пам'ять походу із чесним древом Господнього Хреста. На згадку, що місяць серпень розпочинався особливим взиванням до Господа про захорону від усіх недуг, напастей, хворіб, пошестей. І нам є пригадуванням, що нашим захистом і спасінням є хрест Господній. І також випадає ще й сьогодні пам'ять маковейських мучеників, їхньої матері Соломії, старця Єлеазара, як великого прикладу ще до народження Ісуса Христа, вірності Богові навіть серед загального відступництва від правдивої віри. Історично для нашої церкви сьогодні є також важлива пам'ять згадки про хрещення Русі князем Володимиром, що відбулося саме на цей день. І наша церква віддавна зберігала як згадку про цей день звичай водосвяття саме на нинішню подію, певного пригадування про хрещення нашого народу. У цьому водосвятті хтось звернув увагу, що є особливе взивання до Пресвятої Богородиці, бо було б недоречним оминути ще одне значення цього дня. Саме від сьогодні розпочинаємо Успенський піст. Серединою і центром місяця серпня є свято Успіння Богородиці. А тому нинішнього дня ми розпочинаємо піст як приготування до цього свята, хоча останнім днем місяця серпня буде також вшанування пам'яті покладення поясу Пресвятої Богородиці, і як сам праведний митрополит Андрей Шептицький закликав, що нехай місяць серпень буде місяцем особливого вшанування Пресвятої Богородиці. Хоча ми звикли особливо до місяця травня, але набагато більш давнішою нашою традицією є готувати себе до свята Успіння, власне, Успенським постом, в якому ми маємо постійно взивати, окрім всіх наших звичних молитов, шукати, роздумувати над постаттю Пресвятої Богородиці, взивати до неї в різноманітних молитвах, акафістів, молебнів, вервиці. Бажаю всім такого Успенського посту, що починаючи від нинішнього дня, коли ми здійснили водосвяття, вшановуємо, поклоняємося Хресту Господньому, згадуючи пам'ять маковейських мучеників, нехай цей місяць буде для нас ведений Пресвятою Богородицею до її свята Успіння і до її вшанування у цьому місяці.